Ми, джурівці рою, Вісники Волі, проводимо відеочелендж «Я розмовляю українською».
Скажіть, будь ласка, а чому ви розмовляєте українською мовою?
Я розмовляю українською мовою, тому що це мова героїзму і мова моєї ідентичності, а також мова українського народу.
Я розмовляю українською мовою, тому що це моя приналежність до української нації, до українського народу, тому що це мова свободи, за яку бореться український народ. Можна знати багато мов, але мова, якою де ти народився, вона одна. Її треба пам'ятати і знати.
Тому що українська мова – це мова моєї батьківщини, це мова моїх батьків і мова моїх дітей, це мова моєї української історії.
Я розмовляю українською, тому що це мова моїх батьків, мова мого оточення, це мова ідентичності, а я українка.
Я розмовляю українською мовою, тому що це моя батьківщина.
Я розмовляю українською мовою, тому що це найкрасивіша мова.
Я розмовляю українською мовою, тому що це частинка моєї душі.
Я азербайджанка і живу в Україні, і мені українська мова дуже подобається.
Я розмовляю українською мовою, тому що я тут народилася. Я розмовляю українською мовою, тому що на українській говорить моя мама.
Я розмовляю українською мовою, тому що мене з дитинства вчила мама і тато розмовляти українською мовою.
Я розмовляю українською мовою, бо вся моя сім'я говорить українською мовою.
Я розмовляю українською мовою, тому що це моя рідна мова.
Я розмовляю українською мовою, тому що мої дідусі і бабусі розмовляли нею, і це мова моєї мами.
Я розмовляю українською мовою, бо я народився в Україні. Я люблю свою батьківщину.
Я розмовляю українською, тому що я народилася в Україні, і це моя батьківщина.
Я розмовляю українською, бо я українець. Я розмовляю українською, бо я українка і я живу в Україні.
Я українець, це моя мова.
Я українка, і це державна мова.
Ми розмовляємо українською мовою, тому що ми живемо в Україні. До війни я жив в Харкові, і я розмовляв російською мовою. Ну, коли почалась війна, я почав зненавидіти російську мову і почав говорити українською.
Я розмовляю українською мовою, тому що я тут народилася і це моя рідна держава. І я люблю Україну.